Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Зараз до нас із Бахмута долучається Юрій Сиротюк на псевдо «Мамай», гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, добрий ранок.
Вітаю, товариство.
Розкажіть нам про актуальну ситуацію у Бахмуті, наскільки вона змінилася за останню добу.
Е, наша частина займає оборону південної частини Бахмуту, села Іванівського. Е, вчора ситуація була якби дуже складна. Е, противник постійно атакував. Е, цілу ніч відбувалися артилерійські удари. Е, нас накривали градами, працювала ворожа, арти... ворожа авіація цілу ніч. І е, цілу ніч тривав стрілецький бій, тобто ворог намагався прорвати цю ділянку фронту, але це безуспішно, фронт тримається міцно. Але сьогоднішня ніч і ранок були тяжкі на південних околицях Бахмуту.
Я по ваших очах бачу, що ви небагато спали сьогодні.
Ми на позиціях взагалі сьогодні майже добу ніхто не спав, тому що добу без перестанку триває бій і потрібно було постійно працювати.
Яку тактику зараз на вашій ділянці фронту росіяни застосовують? Як вони намагаються прорвати оборону?
Ворог раніше намагався прориватися малими групами, штурмовими, штурмовими навалами. А вчора вони зрозуміли, що так просто не здолати ці ділянки фронту, і вони в бій кинули дуже багато артилерії. Ще жодного разу за цю війну по мені так часто не стріляли ворожі літаки по наших позиціях. Тому ворог вирішив знову почати використовувати тактику вогневого валу, тому що він розуміє, що так просто він тут фронт не пройде, і ці всі зусилля, хваління вагнерівців закінчаться максимум їхньою смертю. Але як би нам не було важко, ворог ні на секунду, ні на, ні на метр не продвинувся, ні на сантиметр. Позиції тримаються міцно, оборона тримається міцно, сполучення є, тому працюємо.
Пане Юрію, а з вашої ділянки хто, які підрозділи ворога наступають? Там теж вагнерівці чи ем, кадрові російські військові або мобілізовані?
За нашою інформацією, на півдні міста вже зміняються кадри російські військові. Звичайно, вони посилені мобілізованими, тому що професійна російська армія сильно вибита. Ну і мобілізовані теж дуже страждають. Ми бачимо, що от сьогоднішній добовий артилерійський обстріл з застосуванням авіації свідчить про те, що їхня піхота боїться йти на підготовлені позиції. Тобто вони розуміють, що нахрапом міста не взяти. Вони вже сім місяців намагаються штурмувати. Всі залякування українського суспільства і армії: втікайте, ви в оточенні, рятуйте своє життя, жодної користі їм не дають. Ми працюємо спокійно, ми розуміємо, що це планово, що зараз ситуація в наших руках. І тому ворог знову вдався до такої тактики вогневого валу, намагаючись знищити наші передові позиції. Ну, але це якби йому не вдається.
Ну, от напередодні генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав про те, що Бахмут може впасти найближчими днями. Ви, коли у вас раптом є секундочка між обстрілами подивитися новини і читаєте таку інформацію, то як на неї реагуєте, як сприймаєте?
Ми бачимо ситуацію на полі бою, і нам важливо, щоб фланги, наші побратими тримали фронт. Нам важливо знати, що робити в будь-якій ситуації. Ми це чітко знаємо, що робити в будь-якій ситуації. Бахмут не впаде. Доля Бахмуту буде вирішена українськими солдатами і українським військовим керівництвом. Але це не буде так, що щось, якась катастрофа, щось сталося. Тобто все в місті відбувається планово. Ми знаємо, що робити в будь-якій ситуації. І робимо це спокійно, і робимо це вже багато місяців. І тому ще раз зазначу, що долю Бахмуту визначимо ми, а не ворог. А ми, як солдати, виконаємо будь-який наказ е, головнокомандувачів.
Як би ви зараз описали емоційний стан захисників Бахмута?
Е, втома і така спортивна злість. На жаль, кожного дня в боях за Бахмут гинуть українські герої, є поранені українські герої. І тому, відповідно, ми мусимо працювати і за тих, хто вже на небі, і за тих, хто поїхав в шпиталь. Тому ми професійно намагаємося виконувати свої військові обов'язки. Ворог бахвалиться, хвалиться, що він там захвалить Бахмут. Ми знаємо, що наше завдання не дати йому це зробити. Наше завдання як солдатів якомога більше знищити російських солдатів і їхній наступальний потенціал на цьому, на цьому фронті, щоб українська армія змогла перейти в контрнаступ. І ми це успішно робимо багато місяців, спокійно, контрольовано. І якщо хтось і буде падати біля Бахмута, то російські солдати.
Ми теж сьогодні говорили зранку із військовим експертом Сергієм Грабським, який сказав нам, що Бахмут і оборона Бахмута така фантастично потужна, фактично зірвала плани Росії з цього повномасштабного наступу, який вони нам обіцяли і готували. Тобто, справді титани зараз стоять на цьому, на цій ділянці фронту, і не знаю, де ви берете сили, але без вас точно ми б тут не витримали. Тому подяка вам величезна, тримайтеся і дякую за те, що в таких умовах, в умовах цілодобового бою ви ще й знайшли п'ять хвилин з нами поговорити. З нами був Юрій Сиротюк, гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, який зараз обороняє південні околиці Бахмуту, розповів нам про ситуацію в місті. Надзвичайно тяжкі бої, надзвичайно тяжкі вони і для росіян, які втрачають, за даними аналітиків, у п'ять разів більше військових, ніж ми, але тяжкі вони і для нас, тому що кожне втрачене життя – це вбитий всесвіт, це непоправна втрата, яку неможливо нічим більше поповнити. Тому давайте зараз згадаємо усіх тих, хто поліг в цій страшній війні, яка триває вже дев'ять років.